Російські війська намагаються підійти до Сум. Німецька дипломат стала головою Генеральної асамблеї ООН. Польським політикам доведеться адаптуватися до нової реальності. Генеральна асамблея ООН, яка об'єднує 193 країни, у понеділок обрала колишнього міністра закордонних справ Німеччини Анналену Бербок своїм президентом. Рішення ухвалили переважною більшістю голосів. Росія уже заметушилася із цього приводу. Росіяни звинуватили німкеню у проведенні антиросійської політики. Тож у Росії сумніваються в тому, що Бербок, як голова Генеральної асамблеї, зможе діяти в інтересах миру та діалогу, заявили у Кремлі. Бербок замінить колишнього прем'єр-міністра Камеруну Філемона Янга, який зараз є президентом Генеральної асамблеї ООН. Німецький дипломат обійме посаду у вересні на початку 80-ї сесії асамблеї. У своїй промові вона оголосила, що темою її президентства буде «краще разом» і, як вона наголосила, світ ходить по лезу невизначеності. Російські війська взяли село Костянтинівка у прикордонній зоні Сумської області та наближаються до Сум. Проте, як пишуть аналітики, окупанти не мають ресурсів, необхідних для захоплення міста. Як пише Інститут вивчення війни, російські війська просуваються у трьох районах Сумської області, намагаються наблизитися до обласного центру на відстань ударів ствольною артилерією. Як пише український аналітичний проект Deep State, на Курсько-Сумському напрямку українські війська скаржаться на брак особового складу, необхідного для стримування ворога. Політикам правлячої коаліції, а також опозиції у Польщі доведеться адаптуватися до нової реальності. Таку думку в ефірі Польського радіо висловила соціолог із Білостоцького університету доктор Катажина Штопрудковська. Вона зазначила, що очікування від нового президента дуже високі. За її словами, Кароль Навроцький як президент не прагнутиме конфронтації з урядом, але досягти компромісу буде непросто.
Będzie tutaj bardzo trudno o dobre
Укласти добрі відносини буде дуже складно. Це значний виклик для уряду, але перш за все для Дональда Туска. Він мусить спробувати домогтися того, щоб президент не ветував, а підписував закони. І маємо тримати спільну політику, яка стосується перш за все безпеки.
zasady polityczne, które dotyczą chociażby bezpieczeństwa.
Після оголошення Національною виборчою комісією результатів президентських виборів заперечення щодо виборів можна подавати до 16 червня, а 2 липня буде останнім днем, коли Верховний суд ухвалить рішення щодо дійсності виборів. Згідно із виборчим кодексом, новий президент Кароль Навроцький має вступити на посаду 6 серпня.
Меморандум – це заклик до повної капітуляції. Саме так оцінюють російські умови припинення вогню у Києві. Документ містить низку ультиматумів, зокрема здачу східних українських регіонів, а також скорочення чисельності української армії, відмову від союзів та згоду на русифікацію. Аналітики кажуть, росіяни навмисно ставлять умови, які неможливо виконати. Путін шукає не шляхи припинення війни, а шляхи її продовження. Як підтвердження, нинішня атака на Чернігів. Четверо людей отримали поранення, безпілотники пошкодили житлові будинки, навчальний заклад та промислове підприємство. Уночі росіяни також атакували місто Балаклея у Харківській області. Там одна людина загинула, ще одна поранена. Обрання президента із такою репутацією не є ознакою міцного здоров'я польської політики. Так оцінює вибір поляків британський економіст. Перемога правого кандидата, як пише видання, може перешкодити зусиллям кабінету Дональда Туска у відновленні верховенства права. А новий президент, ймовірно, спробує спрямувати Польщу на євроскептичні шляхи. Перемога Навроцького уже налякала інвесторів. Польська фондова біржа, яка була однією з найкращих цього року, втратила 2% після оголошення результатів, додає тижневик. Тим часом коментатори найбільшої щоденної газети Норвегії розглядають перемогу Навроцького як реванш Трампа у Європі. Американський лідер помстився за поразку популістських сил на виборах у Румунії, а перемога ультраправого Навроцького зміцнить його позиції у Європі, підсумовує видання. ПКП «Польські лінії Kolejowe» планує побудувати та модернізувати майже 500 кілометрів залізничних колій іще цього року. Про це повідомив міністр інфраструктури Даріуш Клімчак. Кілька тижнів тому компанія оголосила тендер на суму 12 мільярдів злотих іще цього року. Разом із тим, літній розклад на польській залізниці включатиме більше сполучень між популярними містами. Більше сполучень буде і з Лодзі, зокрема до популярних курортів, розповів міністр.
Oferujemy zupełnie nowe kierunki.
Пропонуємо також цілком нові напрямки. Із Лодзі до Гдині можна дістатися новим маршрутом, також до Закопаного Інтерсіті, окрім того, до Колобжегу, до Устки та до Шклярської Поремби.
Prosto do Zakopanego i na Hel, i do Ustki, i do Łeby, do Kołobrzegu, do Szklarskiej Poręby.
Згідно зі звітом компанії, за 23-й рік довжина експлуатованих залізничних колій становить більше 18 тисяч кілометрів.